Я з лівого берега села Кардашинка. Це моє рідне село. У нас в селі була школа. Я навчався в шостому класі до війни. Ну, шостий клас я вже війну закінчив. А в сьомий почав, вже була війна. Ми дистанційно навчалися, а потім інтернет почав пропадати. Я перестав так вчитися. Вимкнули десь в січні, і це, ну, поки ми не виїхали, не було інтернету. Ну, так ми нікуди не ходили, бо російські військові ходили. Ну, спочатку, як була почалася окупація, їх спочатку в селі у нас не було. А потім через місяць десь вони заїхали. Почали ходити, і хто може з автоматів стріляти. По селу ходили. Ну, вони це ж виходить. Ну, вони почали були казати в інтернеті, що це вони просто почали звільняти нас від нацизму. Ну, некоторі могли ходити і шукали Бандеру. Вони казали дуже багато про нього, що типа у Бандері вуха откусані. Ну, 24 лютого я зрозумів, що почалась війна, мені мама сказала. Мама казала, що був перший приліт по Херсону в 4 ранку. Вимкнули світло, пару минут не було, а потім опять включили. І по новинах по українських почали казати, що почалась війна, почали бомбити Україну. 24-го ще були українські новини, потім не було зв'язку. Перевіряли паспорта, питали, чому ми не виїжджаємо. Ну, як вони зайшли, я в хату був зайшов, батьки балакали з ними щось. Ще вони ходили на наш второй участок, ми туди не ходили потім. І могли просто взяти і почати опять стріляти з автоматів. Просто так. Мені було страшно, коли вони поселились і не ожидали, що від них ждать там таке. Мені в той момент було дуже страшно за свою сім'ю.
Ну, не можна було так дуже ходити. Мене інколи брали батьки, щоб їздити додому вправлятись, бо ми проживали на даний момент у бабусі. Їздили іноді убирати, ну, по селу було дуже багато прильотів, і вони ходили з автоматами. Інколи п'яні ходили, ну, випивші. Вони дуже часто ходили. І некоторі людей були замітили, що вони знімають, до них були прийшли, почали розбиратися. Могли по селу самі по собі стріляти. І бомбили село. Ну, школу розбомбили були потім. Школу тепер треба заново будувати. Ну, нам була позвонила бабуся. Сказала, що підірвали Каховську ГЕС. Ми почали збиратися. Ну, нас була підвела машина, не завелась. А російські військові навіть не сказали, що зірвали ГЕС, і вони просто взяли і ушли самі, нічого не сказавши. Ми вилізли на горіще, почули, що шифер тріщить. Думали, чи шишки падають, чи він просто остиває. Потім почули, щось упало. Упала стіна, ми вже, я, бабуся і Владік злізли вже так, а мама вже пригала в воду просто, щоб. Ми поки вийшли на лодках за двір, то хата вже завалилась. Ми поїхали до сусідки, проночували ніч у сусідки. Папа поїхали до своєї хресної, узнати, що там у них. У них хата була затоплена повністю, вони теж на лодці були. Потім вони приїхали, почули, що опять шифер тріщить у сусідки. І папа виглянув з горіща, а там тріщина почала йти. Ми поїхали до знайомих, у них ще суха була земля, у них ще не дійшла так іменно вода. Вокруг була, але у них не було. Потім і до них почала підходити, і ми поїхали на Кучугуру, на горб. Там було дуже багато собак, коров, людей. Ми там ніч переночували, а потім нас забрали на Херсон. Ну, люди доїли коров, давали просто так всім молоко, допомагали вони.
Їздили, собак рятували там люди, каченята плавали. І людей їздили, забирали з дач. Бо дачі були побиті вже, то ще було, як не було води, по дачах прилітало. А потім вода почала підходити, і люди на кришах сиділи, хто на второму етажі сидів. І вони нас возили на той горб. Нам не допомагали, вони уїхали, навіть не допомагали. Хто з людей дзвонив, вони приймали, але не приїжджав ніхто. Ми ждали, приїхали волонтери. Спочатку сказали, що вони беруть спочатку дітей, а дітей у нас було я і брат. І ще, ну, забрали бабусю, маму, тата і сусідку ще одну. І поїхали сюди на Херсон. Ну, ми їхали через Кардашинський лиман і через Дніпро. Лодку шатало в різні сторони. Ну, ми доїхали до Херсону. Ще по дорозі плавали доми, російські понтони. Ми як доїхали до Херсону, я був дуже радий. Я побачив своїх бабусів і дідуся. Ми потім пішли до них додому. Ми не дійшли, почався обстріл. Ми зайшли в укриття, перебули обстріл і поїхали до них. Було страшно, вода, вони могли стріляти. Оце було дуже страшно. На горищі, ще під кришею, воно дуже було страшно. Бо могли десь рядом стрельнути, і осколки полетіти, і кришу могли пробити. Оце було дуже страшно. Ми успіли виїхати, бо на другий день за другими поїхали, тих обстріляли. Як ми виїжджали, так поняв, що вони ще були не зрозуміли, що нас вивозять, і тому не стріляли. А на другий день розстріляли тих, які їхали. Я був дуже радий, коли почув, що Херсон звільнили. Ми вже той вечір, як звільнили Херсон, і узнали. Нам сусідка по дачах там сказала, що звільнили Херсон. У бабушки потім появились були канали наші українські, ми подивились, і це була правда, що звільнили Херсон. Це був дуже радий тоді. Ті люди, що залишились на горбу, їм дуже складно, бо вода ще є, і у них закінчується вода питна, їжа. Їм з дронів наші військові скидували їжу з дронів.
Ще нам там знакома, у нас є група в Вайбері, і вона скидувала село, яке вже. Дуже багато побитих домів, зруйнованих, багато домашніх птиць плаває, собаки, свині, які втонули. У нас теж вдома було багато курей, курчат і три собак. Ні, якщо в общем, у нас було шість собак в общем. І вони всі втонули. І курчата теж, і кури всі потонули. Повернутися додому, відбудувати дім і там залишитись жити в селі. Як звільнять, хочу туди поїхати. Ну, я хочу зробити точний, точно, по типу такого дома, як і був у нас. У нас було дві кімнати, кухня, веранда, коридор. І ще у нас була поруч гараж возле будинку і кухня ще одна. Оце я хочу відбудувати, щоб повернутися туди жити.
16 років я жила в Херсоні, вчилася там в школі своїй. Школа була, ну, не дуже великою в передмісті. В мене було там, ну, доволі таки багато друзів, знайомих, я там знала взагалі майже всіх. Останній рік свого навчання я була президентом школи. Хоча такої участі в житті школи я, ну, не дуже приймала. Мені там робити не було чого, просто мене попросили. У нас були дуже класні вчителі. Вони нам просто дозволяли робити, що хочеш, і ми могли займатися своїми справами і водночас вчитися. Найбільше мені сподобалась вчителька біології <laughs> і вчителька української мови. Вони мене взагалі дуже любили. Я їх теж дуже любила. Це були мої найулюбленіші вчителі, і ці предмети я знала і знаю зараз. Це було вранці. Я вчилась, ну, тоді я була в 10 класі тільки. Я не знала навіть, що може таке трапитись. Одного ранку я просто прокидаюся і відчуваю, як трусяться наші вікна від того, що десь там щось взривається. В нас одразу була паніка, тому що ми жили якраз в передмісті. З самого початку в нас там і вікна дрижали, і з самого ранку нам телефонувала сусідка, розповідала, де, що і як. Потім вже ближче до обіду ми дізналися, що ми під окупацією. Ми навіть на початку і не знали цього.
Ми якраз вийшли на навчання, в нас були гарні емоції, тому що нарешті навчання. Потім почали повзти чутки, що 16 числа, 16 лютого, Росія може напасти на нас. І в нас в школі одразу посіялася паніка серед дітей. Вчителі говорили, що такого не буде, щоб ми не переймалися з цього приводу. Але діти, вони, не знаю, часто кажуть, що діти щось відчувають. І всі діти просто були в паніці, ніхто не хотів ходити до школи. Потім вже, коли ми опинилися під окупацією, на початку це був жах. Ми бачили танки, БТРи, які їздили з своїми зетками намальованими. Було страшно на них дивитися, тому що це дуже здорові машини, я їх ніколи в житті не бачила. І тут побачити таке вживу – це просто жах.
Раньше было очень, мы долго набирали. Где-то 7 раз ходили туда-сюда.
А сейчас по 4, по 2.
Да. Потому что мы много воды не тратим. Мы
Ну, сегодня мы больше будем.
две бочки потратили, пару бутылок, и мы набираем. Мы сюда каждый день ходим.
Вообще, я вчера должен был налить, но я не успел.
Мы не успели. Мы дома навчаємось, нам родители пишем, читаем.
Ну, там пишем. Все, что с третьего и четвертого класса надо.
Ну, у нас уже задания приходят, и мы их делаем, будем делать. А так нам родители там примеры писали, тексты писали, читали все, что угодно, стихи учили
Все, что у нас есть. Все, что у нас есть, то мы и читаем. Остальные, может, и учатся
онлайн там.
да. Был бы свет, интернет.
Потому что у нас свет пропал, но интернет у нас ничего такого больше нет.
Мы поехали.
Мы просто сейчас пойдем на площадь, получим детскую гуманитарку и вернемся сюда домой. Может, еще по воду ходить будем.
Ну да, сегодня мама стирает, мы еще придем.
Стираем, ну, топим. У нас, ну, мы сюда каждый день ходим, хотя тратим воду мы немного.